Hello Friendly, з вами на зв'язку Деніс Френдлі. Продовжуємо дружньо доїдати Kinder Creamy молочну пасту. Уже сьогодні буде поєднання з вафельними коржами для торта. Це ми маємо вже за цей ролик. Оце що тут лишилося доїсти, з'їсти і оцю баночку, скажімо, освободити. Тому такі справи, погнали хочеш до поєднання цього відео. Прореагуємо на цю молочну пасту з коржами. Let's go. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде поєднувати. Так. Паста горіхова з какао та вершками Kinder Milk, Kinder Creamy молочна паста з вафельними коржами для торта, торта, торта. Погнали поєднувати. Так, дружні, всім смачного, ми погнали. Сьогодні у нас буде без напою. Ну, що зробиш? Не буде кави. Добре. Так. Не знаю, скільки тут слоїв, скільки буде, скільки вийде. Погнали. Постараюся довго не затягувати, але то як завжди. Сказав недовго не затягувати, а на ділі вийшло на 20 з чимось хвилин. Якщо не на більше. Так. Не знаю, це таке тверде, це нічого не буде з цим поробити. А це страшне. Це ліпше отак взяти. Ні, так теж безпрограшний. Програшний варіант. Тако. Я не знаю, як це намазати, потім як це їсти. Це зуби страшно від цього болять. Від цих слоїв. Якось тако розмазувати чи як. Не знаю. Тупо не знаю. Поки що нанесемо, там буде видно. Головне, аби камера не впала. Так. О, ми до дна добралися. Так. Майже добралися, так. Ну та ліпше би воно вже. Тут небагато лишилося, о, тільки воно не йде. Прилипло страшне. Фух. Я не знаю, що з цим робити.
А! Рука. Я не знаю, воно прилипло. Бачите, не треба цю пасту дотримувати до самого засихання, бо ось що буває. Але я вже майже роздобув то, що хотів роздобути. О! На кінець. На кінець кінець. Так. О. Щось можна і в ротик. Все. Тепер щось з цим треба мутити. Коротше. Отако робимо. Розрізаємо. А, ні, не буде так, як ти хочеш, Деніс Френдлі. Ну, як вже буде. Так, якось так. Коротше, їмо. А. Оце то, що повне. Угу.
Знаєте, що можна? Тако пуляти вверх, ну. От вам забавка. Нічого собі. В натурі. Собі на пляжі можна, знаєте, забавка. Або ні. А ну ще раз. Добре буде, доїдаємо. Угу. Ми ще оцінку не дали. Ну, хай буде 9 балів, ну, але з мінусом. То, що це тверде там. Угу. Коротше, залишилося ще небагато. Так. А. Ще небагато лишилось.
Ой. Так, пише вжити до 15 жовтня, а зараз на календарі вже 25. Ну нічого, то на смак нічого не. То однаково, коротше. Ну, може би не однаково, бо було би рідкіше, це твердіше. Ну таке хіба що. Все, останній. Ну, останній твердий там. Багато слоєвий. Ах, ну таке. Рідке було би краще, ну вже. Правда, зуби в цьому відео вже не дуже так боліли, ну. Буває по-різному. Що ж, друзі, ми доїли цю Kinder CREAMY пасту. Залишається остання паста, яка називається Ferrero Hazelnut. Вона ще більш-менш рідка. Треба, напевно, її сьогодні знімати.
Хоча чути, що вже може і зіпсується, але ліпше зняти вже. То до 24 жовтня. 24 жовтня було вчора. Не знаю, подивимося. Попробую її зняти, якщо не вийде сьогодні, якщо вийде сьогодні, не вийде завтра. Подивимося. Добре, народ, на цьому все. Ось така була Kinder Creamy паста. Якщо ви хочете купити собі такі пасти, ви можете купити. Але їжте, та, не так, як я, затягувати на пару місяців. І тут уже срок придатності, тут вже. І воно вже твердіє. Та. Зразу відкрили, їжте собі кожен день. Так, аби з'їсти. Ріденьке там. А не тверде їсти, як я з коржами, та й з хлібом тоді. Тепер теж цю крімі пасту. Тому такі справи. Їжте рідке, коротше. На цьому все. З вами був, як завжди, Деніс Френдлі. Всім дякую за перегляд цього відео. Всім удачі, всім удачі, всім пока. Як я там казав? Коротше, одним словом, всім удачі, всім пока, всім гарного дня чи вечора. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, друзі. Так. Ось таке було Kinder Creamy, ну кажу, якби не було тверде, було б краще. Бачите, не дуже довго, але 14 хвилин. То є таке. Ось така була паста. Все доїдено. Будуть баночки на сметанку. Всім пока-пока. Бувайте.